Ірина стояла біля віконця аптеки, тримаючи в руках два рецепти, які їй виписали різні лікарі. Вона виглядала трохи стурбовано, бо останнім часом часто хворіла і вже втомилася від постійних походів до медичних закладів. Перед нею була черга, і вона нервово перебирала рецепти, намагаючись розібрати почерк лікарів. Нарешті підійшла її черга. «Доброго дня!» Звернулася вона до фармацевта, молодої жінки у білому халаті. «Мені, будь ласка, ось ці ліки». Фармацевт уважно взяла рецепти, пробіглася очима по написаному, а потім ще раз перечитала назви препаратів. Вона підняла погляд на Ірину, трохи насупившись. «Скажіть, будь ласка, ви ці ліки плануєте приймати одночасно?» Запитала вона. «Так», – відповіла Ірина. «Один мені призначив терапевт, а інший – невролог. Я думала, що так буде ефективніше, бо у мене і головний біль, і тривожність». Фармацевт ще раз подивилася на рецепти, а потім відклала їх убік. «Я мушу вас попередити, що ці препарати не можна приймати разом. Один з них – антидепресант із групи С З С, а інший – знеболювальний на основі трамадолу. Їхня комбінація може бути дуже небезпечною». Ірина здивовано підняла брови. «А що може статися?» Лікарі нічого не казали. На жаль, таке трапляється, зітхнула фармацевт. І якщо приймати ці ліки разом, може виникнути серотоніновий синдром. Це дуже серйозний стан, підвищення температури, судоми, порушення свідомості, навіть кома. До того ж, трамадол сам по собі може викликати судоми, а в поєднанні з антидепресантом ризик зростає в рази. Ірина розгублено подивилася на свої рецепти. Я навіть не знала. Я просто хотіла швидше одужати. Я вас розумію, співчутливо сказала фармацевт. Але дуже важливо завжди повідомляти лікарю, які ще ліки ви приймаєте. І якщо вам призначають новий препарат, обов'язково консультуйтеся з фармацевтом. Ми завжди можемо підказати, чи безпечно це поєднання. Ірина кивнула, відчуваючи полегшення, що не встигла прийняти обидва препарати разом. Дякую вам велике. Я повернуся до лікаря і все уточню. Будь ласка, усміхнулася фармацевт. Ваше здоров'я – найважливіше. Не соромтеся ставити питання, навіть якщо вони здаються дрібницями. Ірина вийшла з аптеки, ще раз переглядаючи рецепти. Вона зрозуміла, що навіть найкращі лікарі можуть не врахувати всі нюанси, і тепер завжди буде уважнішою до свого здоров'я. Олег повернувся додому після важкого робочого дня, відчуваючи втому і легке нездужання. Останні кілька днів його мучила нежить, боліло горло, а сьогодні ще й почалася алергія, очі сльозилися, а ніс закладався ще сильніше.
Він вирішив не зволікати і одразу взявся за аптечку, щоб знайти щось від застуди та алергії. Витягнувши з полиці кілька упаковок, Олег уважно розглядав їх. В одній руці він тримав популярний засіб від застуди, у другій – таблетки від алергії, які залишилися ще з весни. Він сів за стіл, розклав перед собою обидві упаковки і почав читати інструкції. Його погляд зупинився на попередженні дрібним шрифтом «не приймати з іншими антигістамінними засобами». Що це означає? Пробурмотів Олег, трохи роздратовано. Я ж просто хочу швидше одужати. Він відкрив телефон і почав шукати інформацію про сумісність цих ліків. На одному з медичних форумів він натрапив на обговорення, де люди ділилися своїм досвідом. Хтось писав, що поєднання цих препаратів може викликати сильну сонливість, інші згадували про сухість у роті, головний біль, а дехто навіть про проблеми з диханням. Олег задумався. Він згадав, як минулого разу, коли приймав подібні ліки разом, відчував себе дуже млявим і ледве не заснув за кермом. Тоді він не надав цьому значення, списавши все на втому, але тепер зрозумів, що це могло бути через неправильне поєднання препаратів. Він ще раз перечитав інструкції, звертаючи увагу на розділ «Побічні ефекти» та «Взаємодія з іншими ліками». Там чітко було написано, що одночасний прийом двох антигістамінних засобів може призвести до передозування і серйозних ускладнень, особливо у людей із серцево-судинними захворюваннями. Олег відчув легке занепокоєння. Він зрозумів, що навіть звичайні ліки можуть бути небезпечними, якщо не дотримуватися інструкцій. Він відклав одну з упаковок у бік, вирішивши прийняти лише засіб від застуди, а від алергії – почекати до вечора, коли дія першого препарату закінчиться. Добре, що перевірив, сказав він сам до себе, відчуваючи полегшення. Треба бути уважнішим і не ризикувати здоров'ям. Олег зробив собі чай, сів у крісло і вирішив, що наступного разу обов'язково проконсультується з лікарем або фармацевтом, перш ніж змішувати будь-які ліки. Він зрозумів, що навіть прості речі можуть мати серйозні наслідки, якщо не ставитися до них відповідально. Марина сиділа в кабінеті лікаря, трохи нервуючи. Вона вже кілька днів почувалася зле, температура трималася на рівні тридцять сім цілих п'ять десятих, боліло горло, а ще з'явився сухий кашель. Лікар уважно слухав її скарги, ставив уточнюючі питання, а потім призначив антибіотик. Марина звикла дбати про своє здоров'я, вирішила уточнити ще одну деталь. «Я ще приймаю вітаміни з кальцієм», – сказала вона, дістаючи з сумки упаковку. «Чи можна їх поєднувати з цим антибіотиком?» Лікар взяв упаковку, уважно прочитав склад, а потім подивився на призначений антибіотик. «Це дуже добре, що ви запитали», – сказав він, відкладаючи вітаміни на стіл.
Не всі пацієнти звертають увагу на такі речі, а це дуже важливо. Марина здивовано підняла брови. Я думала, що вітаміни – це завжди корисно, зізналася вона. Особливо, коли організм ослаблений. Вітаміни дійсно корисні, погодився лікар, але не завжди і не з усіма ліками. Наприклад, ваш антибіотик належить до групи тетрациклінів. І якщо приймати його разом із кальцієм, він може зв'язуватися з іонами кальцію і утворювати нерозчинні сполуки. У результаті антибіотик просто не засвоїться організмом, і лікування буде неефективним. Марина уважно слухала, намагаючись запам'ятати кожне слово. Тобто, якщо я прийматиму і те, і те, то антибіотик не подіє? Перепитала вона. Саме так, підтвердив лікар. Тому важливо робити перерву між прийомом цих препаратів. Наприклад, антибіотик приймайте за дві години до або через дві години після вживання кальцію чи молочних продуктів. Марина кивнула, відчуваючи вдячність за таку детальну відповідь. Я навіть не знала про це, зізналася вона. У рекламі завжди кажуть, що вітаміни – це тільки користь. На жаль, реклама не завжди розповідає про всі нюанси, усміхнувся лікар. А ще важливо пам'ятати, що деякі інші мінерали, наприклад, залізо чи магній, теж можуть впливати на засвоєння антибіотиків. Тому завжди краще консультуватися з лікарем або фармацевтом, якщо приймаєте кілька препаратів одночасно. Марина подякувала лікарю за пояснення і поради. Вона зрозуміла, що навіть такі, здавалося б, прості речі, як вітаміни, можуть впливати на ефективність лікування. Вийшовши з кабінету, вона вирішила бути уважнішою до свого здоров'я і завжди уточнювати всі деталі щодо прийому ліків. Дідусь Василь прокинувся рано вранці, як завжди, ще до сходу сонця. Він повільно підвівся з ліжка, відчуваючи знайому важкість у ногах, і попрямував на кухню. Там, у кутку на полиці, стояла його улюблена кавоварка, а поруч – коробочка з ліками від тиску, які він приймав щодня вже кілька років. Василь налив у чашку свіжозвареної кави, вдихнув її аромат і сів за стіл. Поки кавоварка ще булькала, до кухні зайшов його онук Андрій, який залишився у дідуся на канікули. Хлопець сонно потер очі, але, побачивши дідуся, одразу посміхнувся. «Доброго ранку, діду!» – привітався Андрій. «Доброго, онучку», – відповів Василь, дістаючи з коробочки таблетку. «Ось, зараз вип'ю ліки і буду, як новенький». Він звично поклав таблетку на язик і запив її ковтком гарячої кави. Андрій, помітивши це, здивовано підняв брови. «Діду, а ти завжди так робиш? Запиваєш ліки кавою?»
Василь усміхнувся і кивнув. А вже ж, онучку. Кава мені допомагає прокинутися, а ліки – тримати тиск у нормі. Так я вже звик. Андрій задумливо подивився на дідуся, а потім дістав свій телефон і почав щось шукати. А ти знаєш, що кава може впливати на дію ліків від тиску? Обережно запитав він, не відриваючи погляду від екрана. Василь здивовано подивився на онука. Та що ти таке кажеш? Я ж усе життя так роблю, і нічого. Ось тут пишуть, показав Андрій дідуся статтю, що кава може підвищувати тиск і навіть посилювати або змінювати дію деяких ліків. Особливо, якщо це препарати для зниження тиску. Може виникнути аритмія або інші проблеми із серцем. Василь трохи занепокоївся, але намагався не показувати цього. Та невже? Я й не думав про таке. Лікар нічого не казав. Може, лікар і не знав, що ти запиваєш ліки саме кавою, припустив Андрій. Тут пишуть, що найкраще запивати таблетки простою водою, щоб не було небажаних реакцій. Дідусь задумався. Він згадав, як іноді після кави відчував серцебиття або легке запаморочення, але не пов'язував це з ліками. Мабуть, ти маєш рацію, нарешті сказав Василь. Треба буде спробувати запивати водою. Дякую, що підказав, онучку. Андрій посміхнувся, радий, що зміг допомогти дідусеві. Василь відставив чашку кави вбік і налив собі склянку води, вирішивши з цього дня бути уважнішим до свого здоров'я. У студії панувала ділова, але водночас затишна атмосфера. На столі стояли чашки з чаєм, а поруч – кілька упаковок різних ліків, які часто можна знайти в домашній аптечці. Ведуча, Олена, звернулася до глядачів із серйозним, але доброзичливим виразом обличчя. Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про те, про що часто забувають навіть досвідчені пацієнти – небезпечні комбінації ліків. Ви, мабуть, не раз чули, що не всі препарати можна приймати разом, але мало хто знає конкретні приклади та наслідки таких поєднань. Поруч із нею сидів експерт, фармацевт із багаторічним досвідом, пані Світлана. Вона уважно слухала, готова відповісти на будь-яке запитання. Пані Світлано, звернулася Олена, розкажіть, будь ласка, які комбінації ліків є найнебезпечнішими, але про них мало хто говорить. Світлана кивнула і взяла до рук дві упаковки. Один із найпоширеніших прикладів – це поєднання аспірину та ібупрофену. Обидва ці препарати належать до групи нестероїдних протизапальних засобів. І якщо приймати їх разом, значно підвищується ризик шлункових кровотеч, виразок, а також проблем із нирками. Багато людей думають, що якщо один не допоміг, можна прийняти інший, але це дуже небезпечно.
Олена уважно слухала, а глядачі в студії кивали, впізнаючи себе у цих ситуаціях. А як щодо ліків від застуди? Поцікавилася ведуча. Зараз сезон, і люди часто змішують різні порошки, сиропи, таблетки. Це ще одна поширена помилка, підтвердила Світлана. У багатьох засобах від застуди містяться однакові діючі речовини, наприклад, парацетамол. І якщо приймати кілька таких препаратів одночасно, можна легко перевищити безпечну дозу і отримати серйозне отруєння, аж до ураження печінки. Олена звернулася до глядачів. Друзі, завжди читайте склад ліків і не приймайте кілька препаратів із однаковими діючими речовинами. Якщо не впевнені, запитайте у лікаря або фармацевта. Світлана додала. Також небезпечно поєднувати деякі антидепресанти з знеболювальними, особливо на основі трамадолу. Це може викликати серйозні побічні ефекти, навіть судоми чи порушення свідомості. Олена підсумувала. Пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Не експериментуйте з ліками, не змішуйте їх без консультації з фахівцем. Навіть звичайні препарати можуть бути небезпечними у неправильних комбінаціях. Камера повільно від'їхала, а на екрані з'явився напис: перед застосуванням будь-яких ліків обов'язково проконсультуйтеся з лікарем.